Добрий день, Олеже Миколайовичу. Ви сьогодні поступилися Ренету з рахунком 1-2. Скажіть, будь ласка, які моменти не вдалося реалізувати і чому?
Ну, по-перше, дякуємо нашим Збройним силам за те, що нам дають можливість грати в футбол. Ну, а по самій грі, ну, знову у нас проблема по дисципліні на футбольному полі. Хлопці молоді, емоцій багато. Тяжко грати проти опитної команди, при тому ще й грати в десятьох. По грі, перша гра, вона завжди тяжка. По-друге, що трав'яне поле, блін, до нього треба було привикати, тому що ми більше граємо на іскусственному полі. О, ну, так, перерив просто був після турніру Агроросії, і в цей час ми не могли просто зібратися для того, щоб провести якісь товариські ігри. Блін. Ну, для першої гри так як є, так і є.
Які плани ставите на Tevitta-Ліга?
Ну, плани завжди старатися, блін, перемагати.
Скажіть про ваших спонсорів, хто вас спонсорує і.
Давайте це питання закриємо поки, бо <laughs> спонсорів практично немає.
Зрозумів. Добре, дякую вам.